Ми постійно в русі, робота, справи, новини, але інколи варто просто зупинитися, і природа може нам у цьому допомогти. Достатньо вийти на свіже повітря, аби відчути полегшення. Прогулянка в парку знижує рівень кортизолу, гормону стресу. А ви знали, що шум води має заспокійливий ефект? Просто послухайте. Дотик до землі – це не просто контакт, це заземлення, яке допомагає зменшити напругу та покращує самопочуття. А ще пташиний спів. Дослідження доводять, що природні звуки можуть покращити концентрацію та навіть настрій. Давайте цінувати ці прості моменти. Природа завжди поруч, і вона готова допомогти. Головне – дати собі шанс її почути. А як ви знімаєте стрес? Діліться в коментарях.